Бажаю здоров'я, пане президенте, генерала С Б У міста Дніпра прибув за вашим наказом.
Бажаю здоров'я. Е, Бажаю здоров'я, пане Вікторе, пане генерале. Е, Значить, дивіться, я по поводу вашого гранта. Я схвалив ваш грант на видачу коштів для преміювання особового складу. Е, так що е, грант буде виданий негайно.
Так точно.
Так, відкрив е, сейф, достав конверт з коштами. Е, положив конверт з коштами на стіл. Пане генерале, можете перераховувати.
Підійшовши до пана президента, почав переглядати конверт з коштами. Все перевірив, все добре, пане президент поставив конверт у свою кишеню.
Угу.
Так, все добре, пане президенте.
Так, все вірно, так?
Так точно.
Е, добре, пане генерале. Тоді, значить, я не в змозі вас е, затримувати. Чому? Тому що у вас обов'язково є величезні справи. Також не забудьте сьогодні е, віддякувати особовий склад. Вам гарного вечора, гарної робочої зміни.
Цей Кінг, ты тут?
Так точно.
Это, выйдите с рации, потому что вас в рации слышно. Нажмите капслок, чтобы чтоб он у вас засветился, нажмите на чат и потом выключите капслок.
Все, дозвольте йти, пане президенте.
Все, можете бути вільні. Гарного вам вечора, гарної робочої зміни. До побачення.
Служу народу України.
А я... м- А пане президент, дозвольте звернутися.
Дозволяю.
Дозво- До вас звертається курсант Служби безпеки України міста Дніпра Давід Хофман. Е, мо- дозвольте підвищення. Я рапорт подав.
Рапорт на підвищення схвалює ваш генерал.
Я розумію, що генерал.
Я не маю права схвалювати е, ваш рапорт. Якщо ви хочете, я можу е, поговорити з паном генералом, і він негайно розгляне ваш рапорт на підвищення.
Та я шуткую, не можна ж випрашувати підвищення.
Так я знаю, що ви шуткуєте, я теж шуткую.
Молодец.
Ой, я читер, вибачай.
Добре, гарного вечора.